Зі сторони Партії регіонів, влади була зірвана сесія. На сесії були дуже багато важливих питань, де ми планували їх прийняти і прийняти ті звернення до Кабінету міністрів про ті реальну ситуацію, яка є в нашій області. А це йде мова за стан автомобільних доріг у Чернівецькій області, це йде мова за фінансовий стан в Чернівецькій області і так далі. Йде мова про те, що сьогодні звертаються люди до нас, як до депутатів обласної ради, з прохання їм допомогти у багатьох питаннях. І ми сьогодні у зв'язку з тим, що Партія регіонів зірвала і не дала можливість сесії попрацювати, практично ці рішення не було прийнято ні жодної. От. Ми зрозуміло, що, будучи в меншості, реально вплив на дану ситуацію не маємо, тому що основному більшістю у Чернівецькій області і всю відповідальність несе на себе влада, на чолі, в тому числі і фракція партії регіонів. Тому ми звертаємося до вас і звертаємося до людей у цій ситуації бути рядом і бути біля нас, підтримувати нас у тих реальних діях, які ми сьогодні робимо в обласній раді. Тому що у зв'язку з тим, що ми не маємо завжди можливості виступити у місцевих телебачення і тому подібне, влада завжди перекручує те, що сьогодні відбувається, і хочуть реально поставити ту відповідальність, вину на опозицію. Це хочу сказати, що не відповідає дійсності, коли влада каже, що опозиція їм щось не дала працювати. Ми реально хочемо, щоб в області ситуація змінилася на краще. Ми хочемо приймати ті рішення, які сьогодні дійсно важливі для буковинців. І тому сьогодні ми готові виконати будь-які завдання, які на нас ставлять люди.
А чи відомо, коли друга частина сесії буде якраз з вами буде?
Дякую. Ну, ми щось думали, що вона мала би відбутися після Пасхи зразу, але чуємо, що аж в кінці червня.
Ого.
От така інформація поступила до мене, коли я був на минулому тижні в обласній раді.
Можна, да.
Будь ласка.
Іван Миколайович, таке питання я не відстежував так достеменно, але бачив в соціальних мережах, <clears throat> на цьому акцентується увага, що не було привітання Юлії Тимошенко до учасників акції «Вставай, Україна». Я не стверджую, що його дійсно не було, але я бачив, чи дійсно зверталася Тимошенко до учасників акції, і якщо не зверталася, то чому?
Ну, я, як спостерігаємо всі з вами, Юлія Володимирівна ніколи не упускає такі важливі моменти, коли привітати і подякувати людей за те, що за їхню активну участь у акціях протестних і різні засоби, скажімо, такі, засоб масової інформації, це завжди відбувається. Що стосується у даному випадку, був гарний на початок акції, був гарний фільм, показаний для всіх. Ви сьогодні, до речі, ви можете його побачити на Ютубі. Тому я не думаю, що це якась спеціальна ситуація, що не зачитали привітання Юлії Володимирівні.
А скажіть, скільки автобусів не доїхало до Києва з Чернівецької області? І яким чином люди діставались? Ну і скільки взагалі виїжджало автобусів?
Да, скільки людей виїхало?
Ну, по наших розрахунках, які було на початку, ми мали 5-6 автобусів, це крім тих білетів на потяг і квитки на потяг, і власний транспорт, легковий транспорт.
А скільки має бус?
Значить, ми планували десь 5-6 автобусів. Значить, двоє із них перед відправкою, день до відправки звернулися до нас і відмовилися. Один повернувся з дороги з Кам'янець-Подільська, ну, з Хмельницька, а два автобуси доїхали до Києва. Це мається на увазі тільки з тих, що добиралися або мали можливість добиратися з автобусом. От.
А у вас є в членів ВО «Батьківщина» власні автобуси, що люди довозять людей, щоб не було таких проблем?
Ну, <laughs> якраз ці два автобуси, це якраз ті люди, які є членами партії «Батьківщина».
Ці два це ваші, так? А загалом скільки людей з Буковини було, яких ви могли порахувати, там скільки було з Буковини?
Ви знаєте, реально було, ми всіх, хто купить і успіємо перерахувати людей, але реально такої можливості не було. Було багато людей. По нашій інформації, що ми маємо від різних політичних сил і плюс «Батьківщина», Мені щось так здається, що було десь до 800 людей.
А скажіть, будь ласка, от 18 травня все там відставали, що потім? Та? Тобто це вже завершення, людям вже лягати спати, чи що?
Абсолютно так. Це тільки початок. Те, як я вам сказав, це є тільки початок акції «Повставай, Україна». Наступна акція також відбудеться в Києві. На День Незалежності відбудеться також акція. Буде продовжена акція «Повставай, Україна» і по інших областях, де не проводилося до того часу. Як я вам сказав, ми будемо зупинятися тільки тоді, коли вже буде новий президент на наступних президентських виборів, і ми зможемо реально святкувати. По-перше, хочу сказати, що будь-який інший президент, це мається на увазі від демократичних сил, це буде велике свято для України, для всіх українців. І ми поки цього не доб'ємося, ми від цього не відійдемо, то не буде зупинено.
Фактично до 2015 року.
Ну, якщо
І якщо оберуть Януковича, то знов на 4 роки.
нам вдасться підняти або, скажімо, людей і люди це зробити швидше, це буде, повірте мені, що ми готові, політики, ми готові для цього, щоб допомогти і реально дійти до перемоги.
Скажіть, будь ласка, скільки членів партії у Чернівецькій області «Батьківщина»? Я не кажу про інші.
Ну, це
І скільки їх було на мітингу?
Ні, ну скільки взагалі, загальна кількість?
давайте, ви завжди от задаєте таке питання, скільки було на мітингу, скільки могли бути.
Чи є інформація?
От, якщо так порахувати, то реально, як ми повинні працювати, то якщо кожен член партії візьме з собою ще сусіда свого і ще пару людей, то реально ми могли би перевернути все вверх ногами, як кажуть.
Це був робочий день в суботу, все, немає їх.
Але ситуація чуть не така. У нас
Ну, дійсно був робочий день.
коливається 100, 15, 200, тобто це залежить від того, наскільки люди поступають, скільки відходять там і тому подібне.
Ще питання. Іван Миколайович, тут чи ти хочеш?
Я потім, да, я також.
Це місцеве питання, дивіться, там на останній сесії, яка так несподівано закінчилась, кілька колишніх членів «Батьківщини», яких ви виключили з партії свого часу, заявили про свій вихід з тої фракції і стали, як вони називаються, позафракційними.
Угу.
Це Шелепницький, два Ткачуки і Затірка.
Задірка.
З чим це пов'язано?
Затірка.
Як ви можете прокоментувати цей вихід колишніх батьківщинівців вдруге з «Батьківщини»?
Ви знаєте, це я Це за велика честь їх прокоментувати, їхні дії, і мене це зовсім не цікавить, на що вони можуть розраховувати. Реально я знаю, що це є зрадники, це люди, які
І Затірка?
Да?
Ні, так він же ж був у фракції.
зрадили виборців. І тому я не хочу навіть про це коментувати це ще більше. Це зрозуміло вже давно було, що вони не мають ніякої перспективи і шукають сьогодні різні варіанти. От. Що у них з цим вдасться, якісь проекти там придумують, можливо, вже мали якусь можливість доступу до влади, до державних коштів, заробили там якісь, вкрали якісь кошти і за ці кошти хочуть якісь скласти проекти в області передвиборчі. Ну, якщо я це кажу, я знаю, що кажу, слухайте. Я знаю, що я кажу, за хто, що, де хто з цих людей вже десь собі складають якісь проекти собі.
Це ви Ткачуків маєте на увазі?
Так. Ну, це ви сказали. <laughs>
Іван Миколайович, ну а Затірка, він же ж був у вашій фракції?
Да. Він у нашу фракцію не був. Ну,
Він
Не був?
це новостворення.
нашої.
Це наша. Хочу сказати, що Батьківщина, фракція Батьківщина — це теж наша фракція, але вони використовують наш бренд. Але Затірка не вийшов тоді з тої фракції, коли ми створювали іншу.
Угу.
А скажіть, будь ласка, от на минулій сесії на початку дуже-дуже багато говорили про відставку Гайдачеру і про нового голову. Чи ви щось чули про це і чи буде новий голова на початку, в кінці червня?
Даю вам чітку відповідь.
Нову голову Харабару.
Ви знаєте, ця влада на сьогодні, чим вона відрізняється з попередньої, що вони от вже тільки сьогодні над чим вони існують, на інтригах. Тобто вони шукають завжди якісь нові там конфлікти і тому подібне. Я впевнений був в тому, що ніякої вибори голови обласної ради не буде. От що потрібно сьогодні, бюджети практично не виконуються в області. Доріг у нас серйозні важливі питання, які от я тільки назвав, потрібно вирішувати вона не може. Що потрібно зробити? То робити такі цікаві шоу для нас всіх і для Буковини про стан доріг і про тих проблем, які є. А говорили от том, що відбувається, от вроді би мали міняти голову обласної ради і тому подібне. Це, я рахую, що це спровокована ситуація ними ж регіоналами, зірвати сесію, от щоб таким чином протягнути ще деякий час свого існування при владі. І повірте мені, що це буде далі продовжуватися, будуть придумати нові такі схеми і так далі. От ми, якщо слідкуємо їхнє існування ці 3 і більше роки, вони тільки на цьому і живуть, існують.
Іван Миколайович, може вам здатися це питання неприємне трошки, але все-таки розставте акценти. Яка Справжня батьківщина в Чернівецькій області. Та, що на Суворова, бо вони вже тепер теж батьківщиною себе називають, чи ця батьківщина на Кафедральній? Я до чого веду? Чи узгоджувалися ваші дії от на акцію повстання України в Києві? Тому що Бурбак біля БТРу пишуть, вас немає.
Під танком.
Десь там ви кажете, що ви були там, розумієте, і так далі, тому подібне. Тобто якось незрозуміло, дії активістів узгоджуються, не узгоджуються і так далі, тому подібне. Тобто, от якось координуються дії між вами і Бурбаком. Тому що, ну, якби там батьківщина під брендом і зараз.
Як це річ?
Будь ласка, якщо...
Ні, але це питання не в доказах, а питання в самій організації роботи.
Ну, я вам хочу...
То доказів не треба, нам ми віримо, що і ви були, та і
Питання.
Я хочу вам
Бурбак.
Ну, я не за це питаю.
навіть показати вам.
Я питаю, як координується реальна...
Ну, от я ж кажу.
Ти сказав, де батьківщина?
Слухайте, біля БТР я особисто був і особисто зробив декілька фотографій.
Там чи тут? Все.
Можу вам їх навіть показати і відео.
І відео. Я можу переслати.
Вот, тому що це іменно зняте мною, тому тут не
Ні, та ясно, що
Вам
потрібно,
там Сергій
надіслали.
не, да, можемо надіслати вам.
сам собі.
Оце от, коли БТР, бачите, це
Ну, коротеньке там.
Це цьому, що колеса порвали?
Да-да-да.
я от особисто, що я був чи не був, то...
Я собі надіслав.
А що стосується справжньої батьківщина, батьківщина одна. І для нас всіх батьківщина є одна, і в Україні теж є одна батьківщина.
Ну, ви по-філософськи відповідаєте, а не...
Так.
Зрозуміло, що є фракція «Батьківщина» у Верховній Раді. Зрозуміло, ви пам'ятаєте, як ми скоординували свої дії до парламентських виборів. Сьогодні діє фракція «Батьківщина» у Верховній Раді, в тому числі є наші земляки у цій фракції. Тому я не думаю, що їхня думка або їхні, ну, розходжуться з нашої думки, так? От. Ми часто зустрічаємося з Бурбаком, зараз зустрілися в Києві. Ми, Батьківщина отримала, там, скажімо, ті прапори, ми роздавали їм, собі. Тобто не бачу тут проблем, що чимось.
Ну, питання, можна я уточню, пана Сергія? Питання в тому, що зараз кажуть про монополізацію бренду тієї ж батьківщини фронтовиками. Тобто, та,
Кажуть про вступ Яценюка в батьківщину. Точніше висловлюй.
Ви знаєте,
тобто, і тобто, як батьківщини, як такої в традиційному там 2000, та, її немає, вона просто вже
А як нема? Є?
Є.
фронтова батьківщина, ось так можна сказати.
Була інша.
я би так не сказав. Сьогодні дійсно не потрібно якоби дати Повід сьогодні от, українцям, щоб ми зупинилися, от, що хтось там щось придумав, зупинилося от те, що є фронтова батьківщина. То у нас задача одна. Всім об'єднатися. От, це слова Юлії Володимирівни, вона постійно це наголошує на це. Об'єднатися і перемогти цю бандитську владу. Оце наша задача. А що стосується там, що різні політики можуть прокоментувати на свій погляд, як вони рахують за потрібне, це тільки розмови. Сьогодні працює фракція в Верховній Раді, сьогодні працюють осередки, організації обласні по всій Україні. Ніяких проблем у нас немає. Хто хоче вступати до нас, ми приймаємо партії. Є статут, згідно статуту, бажаючих, хто хоче вступати, виходити з одної партії. Ви пам'ятаєте, як було до виборів. Хто реально хотів, щоб конференція, з'їзд підтримував того чи іншого, вони виходили, вступали до нашої політичної сили і таким чином реально він ставав народним депутатом або підтриманий був від «Батьківщини».
Іван Миколайович, член партії Фронт Змін і член партії Батьківщина – це одне і те ж саме зараз?
Ні, не чому? Це різні політичні сили.
Різні партії.
Ага.
Але «Батьківщина» у нас одна.
Чому? «Батьківщина» одна є у нас. <laughs> Я наскільки, якщо ви кажете за Бурбак, вийшов з фронту змін.
Вступає в «Батьківщину»?
Він вийшов.
Він вам заяву вже написав?
Він не вступав у «Батьківщину», але він на час виборчої кампанії вийшов з фронту змін.
І Яценюк передусім.
Да, і всі. Але до нас поки що не вступало. Ми є члени.
А ви готові їх прийняти?
Ну, є у нас порядок
Керівника.
Процедура.
є процедура, є бюро, подається заява, розглядається, приймається, тож тільки так.
Я прошу, ви самі показали БТР, виникло питання. Скажіть, будь ласка, як ви, як організатори, як керівники акції, як ви контролювали, щоб учасники, ну, наші, зокрема чернівецькі, не мали при собі ножів, сокир, там, інших колющих, ріжучих предметів, щоб ви могли стверджувати, да, що ситуація там з БТРом провокація.
Так. Ні, ну це
Чи не провокація, чи у вас там був...
навіть не можемо допустити, що наші делегати могли собі допустити, взяти. Ми, знаєте, от коли відправляли з Чернівців, ми побачили ці обличчя, ці бажання цих людей йти дійсно тільки на акцію протесту для того, щоб це дав якийсь результат, а не зірвати щось.
Чиї могли, можливо, Свободи могли.
Тому це виключається, що хтось із наших активістів міг там провокувати цю ситуацію. Те, що це була провокація зі сторони влади, це факт. І, до речі, я не знаю, хто міг, я ж бачив Каспрука рядом, я спілкувався біля БТР з Каспруком і тому подібне.
Ну, вони самі собі порізали колеса.
Тобто тут не знаю, хто вам міг повідомити, що я там не був присутній.
Ні, там так не повідомляли, що вас не
Ні, такого
Да.
було.
ніхто не писав.
Але що, ну, Сергій щось так.
Але не казали, що там було.
Ні, не було.
Ні, я сказав, що бачу, що пишуть в коментарях, що Мунтяна не було. То я того й
Ні.
А, ну це, знаєте, ні, ну якщо в
задав запитання.
Це на вашому сайті?
коментарях, це таке діло.
Ну.
А, ну.
На кожному паркані читати коментарі.
Ні, ну ні, ну так при чому? Ти що, я не можу задати запитання?
Коментар це ж не офіційна заява.
Ну, я відповів, да, я не так зрозумів, напевно.
Ні, можете, чого ж не можете.
А що стосується, що це відбулася реальна провокація, це факт. Я побачив людей, от я от рядом був, коли виривали кирпичі з будинку, оце теж зняв, і ці кирпичі кидали у толпу. Я чи там, якщо це ОМОН, це от я побачив лічно, можу вам показати. От. І це от реальні провокатори. І тут же ми рядом зупинили цю, він один кирпич тільки успів, взяв декілька в руках і кидав прямо в толпу. І ми тут його зупинили, один він успів, але не комусь.
Підкликали?
Вот. Ви знаєте, там така ситуація, да, там <laughs> сам ситуація, що, а
Бездіяльність, да, міліція?
То ж видно на відео.
можливо, їм це попалося.
Запитаннячко. Значить, ну, Київ це добре, але на Буковині теж, ви кажете, є багато проблем. Чи якось планує ваша партійна сила організовувати якісь акції там стосовно, наприклад, стану доріг, чи стосовно там фінансування тих чи інших програм, чи там, ну, я не знаю, ну, взагалі щось робити, тому що наразі якось партійної роботи, ну, якихось таких заходів, акцій масових немає. Крім того, ви кажете, у вас 15 тисяч 100 партійців, ну немає у вас стільки людей.
Ну, а де ці люди?
Ну реально оцініть, зробіть ревізію.
Ну, я розумію, що одночасно... Ні, ми провели, стоп, ми вже провели ревізію.
Немає у вас так. І з 15 200 стало 15 100.
Після ревізії вже.
Я хочу вам сказати наступне.
Надя.
Ну, ми ж не можемо контролювати кожний день, кожний член партії, де він знаходиться. Хтось виїжджає за кордоном, повертається. Він ж не має права, він не має там написати заяву, що от я уїжджаю там на заробітки, припиняю своє членство в партії. Ну, це теж повинні ми зрозуміти. Крім того, є різні роботи, які наші члени партії, це є і люди, які працюють. І зрозуміло, що ми не можемо відорвати кожен день від людей, від своєї роботи і тягнути тільки на мітинги.
Але хочу сказати, що ця робота проводиться, починаючи з сіл, районів, області, Києва постійно. Тобто є певна робота з активістами нашими, з членами партії, які ми постійно з ними тримаємо контакт. Ми через члени партії передаємо різну інформацію, брошурки. От це, якщо він член партії, це не означає, що він кожен день повинен вийти на акцію.
Ні, просто ні, питання в тому, що коли був мітинг на підтримку Юлі, було 100 чоловік, з них 12 чоловік члени редакції газети «Час».
Кожен робить свою роботу, то, що він повинен робити.
Ну, тобто, мені оце, ви кажете, у вас 15 тисяч, ну.
Ну, я ще раз вам кажу, от представте собі, от сьогодні добиратися з Новодністровська, з Путила у місті, скільки потрібно кошти, от, і приїхати до міста.
Чернівці мають...
Якщо ви кажете по 15 тисяч, ми чітко говоримо, так?
Ну, так.
По 15 тисяч. Такого не може бути і не буде ніколи. От якщо ми хочемо просто зупинятися от, і прокрутитися от біля цієї цифри, я вам даю відповідь. Крім того, що люди знаходяться і у відрядженнях, і на роботах, і тому подібне.
Ну, скільки ви можете змобілізувати на один захід людей? От конкретно
Ми зможемо стільки людей, скільки буде у них бажання, не тільки у членів партії, у інших громадян, буковинців, коли буде бажання, щоб мобілізувати людей, то тоді буде стільки, стільки потрібно буде.
100 чоловік.
Оце я можу вам сказати. Тільки це, що повинно бути бажання людей.
Можна ще питання? <clears throat> От ми згадали.